Виконуємо номер 1132 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розташуй у порядку зростання дроби 5 29, 20 29, 1 29, 13 29, 2 29 і 7 29 та дізнаєшся прізвище видатного українського лікаря, ученого та громадського діяча. Приступаємо до виконання. В порядку зростання, отже, від найменшого до найбільшого. З двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, чисельник якого менший. Отже, починаємо з найменшого, це у нас чисельник 1. Дріб 1 29. І літера А. Далі наступний буде 2 29. І відповідна літера. Далі 5 29 і літера О. 7 29 і відповідна літера. Далі буде 13 29. І останнє число це буде 20 29 і відповідна літера. І ми отримали прізвище видатного українського лікаря, ученого та громадського діяча Амосов. Ми розташували у порядку зростання дроби та дізналися прізвище видатного українського лікаря, ученого та громадського діяча. Номер 1132 виконано.